Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги консервний ніж. Цей кухонний інструмент є найкращим вибором для зручного та безпечного відкриття консервних банок. Він виконаний з міцної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та стійкість до корозії. Завдяки ергономічній конструкції та зручній ручці цей консервний ніж легко лежить у руці та забезпечує надійне захоплення. Компактний та портативний дизайн робить його зручним для зберігання та використання на будь-якій кухні. Пропонуємо до вашої уваги підставку для підігріву чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою п'яти режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час. Пропонуємо до вашої уваги ситечко для чаю з нержавіючої сталі. Ситечко має сферичну форму та виготовлено з міцної нержавіючої сталі, забезпечуючи довговічність та надійність використання. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко легко заповнюється та закривається завдяки замку, який гарантує надійне утримання вмісту. Доступно п'ять різних розмірів для різних об'ємів чашок. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для зберігання їжі в холодильнику. Дані контейнери виготовлені з прозорого пластику, що дозволяє легко бачити та організовувати вміст. Вони ідеально підходять для зберігання фруктів, овочів, яєць та інших продуктів у холодильнику. Контейнери мають висувну систему та можуть бути встановлені під полицями у холодильнику, що допомагає максимально використовувати доступний простір. Завдяки цим контейнерам всі продукти у вашому холодильнику будуть акуратно організовані та легко доступні.
Пропонуємо до вашої уваги контейнер для зберігання сипучих продуктів. Це чудове рішення для зберігання рису, зерна, сухого корму для домашніх тварин та інших сипучих продуктів. Контейнер має спеціальне покриття, яке забезпечує захист від комах та вологи, зберігаючи продукти свіжими та сухими. Він оснащений герметичною кришкою, яка щільно закривається, щоб запобігти проникненню повітря та зберегти якість продуктів на довгий час. Додайте функціональність та зручність у вашу кухню за допомогою цього контейнера.